Галю, кажуть, ти вийшла заміж, а прізвище свого чоловіка взяла? Досить того, що я його самого взяла. Я візьму вас секретаркою, але ви повинні знати, що у підлеглих я перш за все ціную ініціативу. Як чудово, пане директоре! Куди ми підемо сьогодні увечері? Ти чув, що кум Василь потрапив у лікарню? Але ж я його бачив учора ввечері з чарівною блондинкою. Так його дружина теж бачила. Ворожка каже молодій пані: дуже скоро ви познайомитесь з красивим брюнетом і будете щасливо жити з ним. О, а як до цього поставиться мій чоловік? Кумо, чоловікам подобається ненатуральна краса. А що, кумо? А макіяж у стилі натуральна краса. Усе, куме, я подаю на розлучення. Моя дружина не розмовляє зі мною вже 5 місяців. Ой, куме, схаменіться, де ж ви ще знайдете таку дружину?